Чи чули ви про AWS Certified AI Practitioner? Це відносно нова сертифікація від AWS, і вона доволі цікава для нас як для розробників, тому що зараз епоха AI, дуже багато інтеграцій в проектах, і потрібно розбиратись з тим, як це можна використовувати в розробці. В процесі підготовки ви розберетеся з двома основними топіками в цій сертифікації. Перше — це основа AI, це основи того, як це все працює. І плюсом розвієте пару таких фейсбучних міфів про AI. І другий такий топік — це AWS сервіси. Тобто ви подивитесь більше в теорії, які є в AWS сервіси для роботи з AI, дещо ви зможете також і проклацати. І, в принципі, ви будете розуміти, що на даний момент AWS надає. В цілому екзамен він не важкий. Тобто, якщо ви зосередитесь на підготовці, це десь біля місяця часу, і ви зможете спокійно йти його здавати. Я здавав цей екзамен взимку 24-го, ще по програмі Early Adopter. Там були більш цікаві умови. Це було, якщо не помиляюсь, дві спроби на здачу. Я здав з першого разу, тому що екзамен не є важкий. Але зараз тільки одна спроба. Але якщо гарно підготуватись, проблем точно не буде. І як готуватись в цілому? Нічого нового, просто берете Udemy курс, підготовлюєтесь, плюс дивитесь в інтернеті різні питання, які комусь попадались. І в цілому в цьому вся підготовка. Нічого складного в сертифікації немає. Це foundation рівень, тобто від вас не очікують якогось досвіду, але в резюме у вас буде записано, що це AWS Certified AI Practitioner, і воно, звичайно, зіграє на вашу сторону при пошуку роботи чи при апгрейді вашої ЗП. Тому дуже сильно рекомендую всім її здати.